Агроном каже, збирай, копай, да, Арч? Молодець. Добрий вечір всім. Ще, як можете глянути, часничок, основна маса у нас стоїть. Ще стрілочка тільки підніматися. Але в нас ось тут є невеличка плантація месідору, чи месідром, чи месідор. Там вже я ще на 100% не впевнений. Але по стрілці, як бачимо, там, де стрілку залишився на самих міцних екземплярах, вона ось, як бачимо, починає вирівнюватися, як бачимо, починає вигибатися. Ось так, ось так. І я вирішив копати. Деякі екземпляри зараз покажу. Дивіться, ось, як бачимо, самі дрібні почали полягати. А зараз ось загнав лопату. Тут земля м'якенька, в принципі. І ось <clears throat> такі екземпляри. Ось такі. Ось такі. Це самий мілкий, це середні. Ось такі копаємо. Ну, ось цей мілкий, це, в принципі, якщо по великому діаметру взяти, це четвірочка. Це, я думаю, 4 плюс 5. Але ось ці самі крупні я і не хочу перевіряти, тому що, ну, реально, стрілку обрізав, засох, стрілку залишив, зелений. Ну, це сорт дивний, це в АТБ, скажімо так, куплений сорт був. Не знаю 100% досконала сортність його, але можу сказати те, що він реально добрий, реально врожайний. І ось порівняно з Любашею він дає приріст. В принципі, навіть якщо не такий самий, то можливо навіть більше. Ну і він трошки раніше. Ось бачимо, зі стрілочкою був. Вона навіть не вирівнялась, але тут повітряна бульбочка досить-досить велика буде. А просто в нас дуже велика посуха. Досить давно не було дощу. Велика посуха. І ось такий стан чесничку в нас зараз. Зараз покажу, що тут. На цих рядочках вже викопали ми повітряну бульбашку. Ось зламав я стрілку, покажу.
Ось бачимо, як той, що був зі стрілкою, в нього набагато менша головка. Так не вирвеш. Треба копати. І не зволікати, тому що на ранніх сортах ти хер потім його дістанеш. Ще й шукати треба буде. Бачите, самий дрібний такий. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість головок. Зубчиків, то есть. От бачите, білесенький, гарнесенький. Ось такий. І він потім, як донце обріжеш, ствол обрізав, і він отак, як розочка, розкривається. Як доспіває. Дуже-дуже цікавий сорт. Не знаю, тільки розводю. Так. Цей що у нас тут затерявся? Ось такий. І зараз вам покажу ще ракамболічку якусь гарненьку таку. Так, щоб була без стрілочки. Давайте ось цю без стрілочки. Ого, земля яка. На камінь більше за все напоровся. І ось дивіться, ракамболька. Ось така ось ракамболіна. Вже також листя полягає потрошки. Ну, вже час йде до збору врожаю загального часнику, так що не зважайте на це. Не дуже велика ракамболька в цьому році, але що маємо, то маємо. Зараз ще, може, більшу знайдемо. Ось це трошки більше. Ну, бо квіти поруч. Приємно рости було. О, ось ця трошки побільше. Така сантиметрів 6. І сімейство все. Ну, цей сорт незручний для вирощування. Ну, цей зараз прокопуємо тут всю плантацію. Пробіжусь, подивлюсь. І весь, що насінневий матеріал, трошки пізніше зберемо. Агроном каже, збирай, копай, да, Арчі? Молодець. Все, дякую. Дякую за перегляд. Всім слава Україні. Па-па-па-па, ми переможемо.